Всім привіт! В цьому відео я хотів би повернутися до одного свого старого проєкту, а саме Orange Retro 50. І перше питання до вас, до глядачів. Чи було вам цікаво, щоб я перезаписав, переозвучив відео, того, що вони були ще тоді російською мовою, я думав про якусь там широту аудиторії і таке інше, деякі форуми та таке інше. Так, на чому ми зупинилися? Я тоді зупинився на тому, що зібрав більш-менш все докупи та перевірив вольтажі, розміщення елементів. І що не війшло відео, я спробував запустити все з лампами по рампу, отримав спалений запобіжник і одну спалену лампу. І це сталося тому, що я забув припаяти першу та перемичку між першою та восьмою ніжками лампи, і для EL34 від JJ це критично, це призводить до згоряння лампи. Якщо цікаво, я розберу лампу і покажу, чому саме так стається. Але я це згадав вже після того, як лампу було зіпсовано. Тож, давайте виправимо цю ситуацію та перевіримо, як все працює зараз. Запускаю підсилювач на пробу, щоб подивитись, чи працює, чи ні після тої зміни, що я зробив. Зараз перемкну режим.
В цьому режимі шуму немає. Але я думаю, причина цього в тому, що тут це режим в клас А 30 Вт, і тут не залежить від біоса, а той режим клас АБ і з фіксованим біосом, тому є шум того, що там не в режимі і біос треба налаштувати. Проблема в тому, що зараз звуку немає і на гучність жодним чином ніщо не реагує. Хоча є один позитивний момент. Лише коли я вмикаю гейн на максимум, можна почути фоновий шум від гітари. Це, скоріш за все, десь сигнал все ж таки, коли забагато гейну, гейн на максимум, сигнал десь по землі. Мабуть, тут не все ідеально з землею, і я, мабуть, ще трошки буду витрачати час на вирішення проблем з нею, але на даний момент, як можна помітити, сигналу нема, лише шум, тобто десь поламано ланцюжок. Тож давайте розберемось, що я ще, окрім розпайки ламп, пропустив. Так, поки що приберу. Презент взагалі не працює. І ну, гучність не впливає. Тож давайте подивлюсь підсилювачі, перевірю ще декілька моментів, налаштую біас і подивимось, що з того вийде. Оскільки я вже перевіряв напруги, треба почну з перевірки, трошки перевірю землю коротенько, ніде я нічого не зламав, не зіпсував. Один щуп на граунд. Так, 150. 150. Цікаво, що це якраз режим А. Так, давайте тут землю.
Поки що, в принципі, все добре. Де у нас тут має земля йти? Да. І тут, знаєте, все занадто добре. І тут. Ну прям все як треба. Давайте перевірю від преамп. Скоріш за все, і проблема в преампі. Так, останній каскад. Добре. Стока. Як треба. Тут теж стока. Так. Це отут. Стока. Тепер за схемою тут має бути далі. Ха. Не продзвонюється. Тобто отут. Угу. А ну зараз перевірю. Зараз все буде видно з цього ракурсу. Якщо ми подивимось тут, тут є зв'язок, так само як і от ці елементи продзвонюються, а між оцим, наприклад, і оцим. Так, думай, думай, думай. Стока. На жаль, не видно тут. А тут стока також. І тут має бути за схемою 0, 0, 0, 0. Це має бути з'єднано, того що якраз виходить, що звідси, ось від ніжки першої лампи другого каскаду підсилення має йти якраз сигнал на темброблок. Ось він, темброблок. Починається ось резистор високих частот. А від нього йде Сигнал на под требл від ось резистор 68К. Трошки більше він у мене тут 72, але це помилка. Від нього йдуть два конденсатора, один з яких йде на... Да, ось оце йде у мене якраз на middle. І оце йде на treble. Зараз трошки ще зміню, от, щоб видно було. Ракурс. Ось вони. Bass, middle, treble. Тобто ось от проблема є вся от тут. І зараз ми це виправимо. Ось так. Проблема, як я бачу, є в джеках. Вони розпаяні невірно. Тому що оце земля, має бути канал землі. І тут, як ми бачимо, ці мають бути в будь-якому випадку поєднані. Тут має переходити на землю, але не глушитись повністю. Тут і 68К має йти сюди. Тобто зараз треба від'єднати цей момент, відпаяти цей момент. Помилка була допущена в леяуті, який я взяв за основу та неуважно продивився. Тому тепер, так би мовити, Маємо, от розбираю результати цього. Тепер як би його краще зробити? Так. Сигнал має, земля має йти сюди, від сюди до сюди. І потім сам сигнал має йти, зніматися звідси 58К. Так що почну з приєднання землі новим чином. Ось так. Жорстко, але потім спробую щось цим, якось це приєднати акуратно. Так, щоб не обпектись, того що це типова для мене ситуація. Щоб не обпектись, скористаюсь пінцетом. Трошки не ідеально, навіть не трошки, але Так буде норм. Тепер що робити тут? Я от думаю, перепрацьовувати цю частину чи ні. Давайте поки залишусь так. Футсвіч буде при такому випадку, при такому розташуванні елементів працювати в оберненому вигляді. Що це значить? Це значить, що треба буде розривати не сигнальний ланцюжок з футсвічем, а навпаки розривати не сигнал, а розривати землю. Щоб відірвати темброблок від землі, і таким чином, відриваючи темброблок від землі, ми отримуємо, ну, частково відриваючи від землі, ми отримуємо супротив 222 220К між темброблоком і землю, розриваючи контакт по землі отут. Тут, в принципі, він з'єднаний буде в будь-якому випадку. Ми отримуємо, хоч не стандартний футсвіч, але ми отримуємо ту ситуацію, що фільтрації як такої темброблоку не буде. Тож давайте перевіримо, що вийшло після перепайки і чи виправило це помилку. Ну ось я вмімкнув підсилювач. Як ви бачите, є в одному в режимі, здається, це клас А. І він досить, досить сильно шумить. Це гучність цього шуму не залежить від гучності підсилювача. От я прибираю максимально, шум є, додаю і вже, ну, не дуже приємно. Я думаю, десь я схопив земляну петлю чи щось таке. Що є такий, це клас А. Тобто я можу викрутити всі ручки в нуль і отримати такий от шум. Це клас А. Ну, що добре, що в цьому режимі трошки треба додати.
Якщо знехтувати шумом, якщо, ну, проігнорувати шум, то, блін, ця штука зроблю трошки тихіше. Працює, як на мене, прикольно. Ну, мені подобається, як це звучить. Якщо додати більше гучності. Як можна помітити, темброблок, як і в маршалоїдах, дуже сильно впливає на гейн. Того, що тут гейн формується також за рахунок і фазоінвертора. Того, що перед фазоінвертором в ланцюжку, перед темброблоком взагалі лише всього-навсього два каскаду підсилення. А тепер я на максимальну потужність гейну вкрутив. Звук такий стонеровський. Ну, в принципі, має місце бути. Це не high-gain підсилювач, і це хіба що може бути платформа для педалей в тому плані, що гейн. Але як для якогось класичного року, якогось Black Sabbath чи щось таке, має місце бути. Я зараз секундочку візьму іншу гітару з більш злими Датчиками це буде з активами ті ж самі кінські налаштування в плані гейну на максимум. Як ви можете помітити, як тільки я прибираю темброблок з крайньої точки, одразу стає менше гейну загального. Ну, маємо те, що маємо, такий підсилювач. Але ну, я не в формі. Проте підсилювач працює, як ви могли побачити, виконує свою функцію. І треба буде виправити деякі моменти, але це наступного разу, і спробую наступного разу записати його після виправлення вже з нормальним мікрофоном. Я думаю, тут щось десь земляна петля, треба налаштувати повноцінно біас. І, можливо, ще десь закралась помилка. І, мабуть, після цього буде ще ручка драйв, один непідключений потенціометр. Так що поки що на все добре. І до нових зустрічей!